Місія Слово Боже. Відсутність реальності. Ілюзія призводить до втрати сенсу життя на прикладі спілкування учнів з Ісусом. Коли Ісус запитав учнів, за кого його приймають, Петро відповів, що ти син Бога живого. Ісус Христос показав, що це откровення прийшло з неба від Бога. І на таких людях Ісус Христос будує свою церкву, на тих, які мають откровення згори. Але коли Петро перейшов на душевний рівень, здавалося б по-людськи, що добре. Господи, збережи себе, казав він, та не буде з тобою цього. Ісус різко сказав: відійди від мене, сатана. Кожна людина може помилитися. Петро показав в цьому дуже велике смирення. Ми не бачимо, що він говорив хоча б щось у відповідь Ісусу. Петро помилявся один, два рази. Але що він зробив потім? Він підкорив себе під Слово Боже. Він сформував себе і потім формував інших людей. Він зростав. Ісус Христос показав йому причину, чому прийшов сатана. Тому що думаєш про людське, про душевне. Тоді втрачається сенс життя, і тоді відвертається погляд від Бога, від служіння, від спасіння людей. І, звісно ж, приходить втрата вічного життя. І тільки ми обираємо, кого слухати, помазаних Богом людей, котрі ведуть нас до вічного життя, або того, хто душевно красиво розказує, але у нього фокус на земне, плотяне, звідси і результат життя. Підписуйтесь на канал Салтаненка у Телеграм та будьте благословенні.